Я! Звір'я! Коробку знімають, штани не треба знімав. Вивертають, виривають. Все так роблять, що капець. Просто капець. Та є моя копеечка. Я на ній патріот. З тою копейкою. Все порозкручували. А то треба ще зібрав, а я йому кажу, а він мене не слухає і каже, зберем, зберем. Ну подивлюсь, як ми зберем.
Берем.
То балтики рвуться, все позаржавіло. І окей. Що там? Все потрошили.
Ні, ні, то тут загинається отак, знаєш. Так само тут во загинається, але тут же. А ні, можна загнути його.
Де та коробка? А все собі мріяв фордовську поставити.
Нахуй тобі фордовську, якщо ти сам.
Я хотів фордовську.
Якщо ти сам ходиш, як той форд.
Прикольно, блях.
Направляючого нам не треба.
Що-що?
Направляючого нам не треба, ми виставимо.
Як не треба?
Ми виставимо так його.
Ти думаєш?
Так.
Десь би ми знов півдня не, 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 не махались коло цієї машини. Бо та є курва, ого-го, а в мене є неонка. У мене неонка, я не подивіться. Маю лампу. Синю. Синю, як блискавка їжджу вночі. Колись гасав.
Зжимає. А що нас не проти? Мотор клину дав?
Ну.
Да, блядь, де?
Що? Та? Ну, чекай, дзідзьового тата покажу. Я собі думаю. Я собі думаю, що це дзідзів тато. А ну скажи, ти дзідзів тато чи ні?
Кая.
Як який?
Я ваш тато не.
Но! Ну а дзідзьо мій брат зведений, значить ти його тато?
Ніякий хуй не я, не брат.
Ти не брат, та правильно, бо ти тато. Ладно. Що?
Ми мотор не зможемо.
Ще, ще, ще себе треба показати?
Ми мотор не зможемо.
Такий з голим торс. З голим торс. Такий сексуальний. Подивіться на мене. А, що там крутиш? Ти вже розбираєш?
Так.
Блях, Бодя, як ми будемо збирав?
Будемо збирати, подивись, там легонько все збере, будеш вийти, я тобі говорю нормально.
Точно?
Точно.
Йолки, ми скоро будемо їхати.
То, що нам треба.
Блядь, дивись. То що он то желізо, то то, блядь, он то вся херня.
Да. А що?
Йолки-палки.
А нам тримала вище ця бляха, блядь. Тут вишна не виходила, блядь.
Ясне діло, ну.
Вона, сука, нам тримала, блядь. Ага, бо вона нам перта, блядь, за цю хуйню. Я думав, що вона має зійти нам всю херню.
Ну, видиш?
Ну, нам не сюди.
Я думав теж, що з ту херню має зійти. А вона не сходила! Як прищ на пупце. Ніц не сходило.
Всю херню, все до сраки, блядь.
Ну, а то що має бути? Але в мене кузов живий, ня? Живий кузов! Живий! Виці, що? Та тут ще заводське є, о, покриття.
Веткий звук.
На. Все, я виключаю. Уж більш не мав, що сказав.